Сьогодні такий історичний день. Якщо не станеться нічого надзвичайного, то Україна отримає схвалення допомоги. Обіцяю, що зброя може бути вже цього тижня, до кінця цього тижня. Як ви гадаєте, саме використовуючи оцю паузу з допомогою, росіяни активізували свої атаки?
Ну, я підтримую вашу версію про те, що, як говорять в народі, крига скресла, і нарешті через півроку цих бодань слонів за слами Конгрес наважився, набрався сил, розуму головне, і проголосував те, що потрібно Україні, Ізраїлю, Тайваню, ну і там інші параметри, які пов'язані з тим, щоб е, допомогти Україні і е, дошкулити Російській Федерації, яка вчинила проти України повномасштабну збройну агресію. Звичайно, що всі зусилля е, путінського режиму протягом останнього півроку були спрямовані на те, щоб через свої агентурні і лобістські можливості в Європі і в Сполучених Штатах Америки максимально загальмувати процес надання додаткової мілітарної фінансової допомоги Україні і, якщо буде можливо, то взагалі не допустити цього рішення Конгресом, в якому, ну, половина республіканців фактично була проти надання цієї допомоги, як ми знаємо, і до цього долучився дуже активно е, колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Ну, і він, безумовно, серйозно впливав на процесі голосування в Конгресі і на республіканську партію в цілому. Як на мене, то він взяв в заручники зараз республіканську партію і молоду українську демократію. Звичайно, в процесі цих всіх борінь е, вийшли на те рішення, яке відбулося, і десь почав задкувати і Трамп в цьому відношенні, але це далося, перш за все, тяжко для України, тому що втратено, втрачено багато життів. Ми е, втратили можливість в минулому році здійснити успішні контрнаступальні дії по витісненню ворога з нашої території через е, брак боєприпасів, далекобійних ракет, систем протиповітряної оборони, РЕБ там і все таке інше. І, е, безумовно, що і зараз відчуваються ці проблеми, тим не менше, українські збройні сили тримають фронт, є там певні тактичні е, успіхи в лапках росіян, але немає стратегічного прориву і немає стратегічних можливостей у Росії здійснити те, чого вона запланувала. І тому, безумовно, в цей період, як ми спостерігаємо, ну, були вчинені надбрутальні терористичні ракетно-шахедні атаки на мирні об'єкти, на мирні об'єкти, частково на об'єкти критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури. Ну і ми бачили, як бомбили ті е, міста, і в результаті чого постраждало мирне населення, будівлі, багатоповерхівки і все таке інше. Мета була тут зрозуміла, і вона двояка. По-перше, залякати українське суспільство. По-друге, показати, продемонструвати начебто Заходу про те, що Росія має такі потужності, які дозволять їй швиденько розібратися з Україною. І якщо Захід не припинить допомогу Україні, то Росія піде далі, створить проблеми для Європи і для НАТО в цілому. Тому радше ви припиніть допомогу Україні, а прийміть ті реалії, які склалися на е, тимчасово окупованих територіях України, і спонукайте Україну до мирних переговорів на умовах Кремля. Але, слава Богу, все-таки, як кажуть, є творець на небі, і е, є все-таки розум, і політична воля, і велика історія у республіканської партії, яка, незважаючи ні на які спроби підірвати авторитет цієї партії і в очах американського суспільства і світової спільноти, вони мобілізувалися і вийшли на те правильне рішення, яке вони ухвалили. Тому, безумовно, що е, спроби Росії е, якимось чином це все діло загальмувати, а можливо і припинити, вони були однозначно приречені на провал, але ці півроку вони дорого коштували для України, для української економіки, для українських громадян і для наших воїнів-героїв, які понесли і втрати, і які не змогли в тій мірі, в якій би вони могли, бити ворога, звільняючи наші тимчасово окуповані території.
А от якщо зараз боєприпаси надійдуть вчасно, оперативно, вчасно, ні, оперативно, власне, бо так, як ви сказали, дуже довго це все тривало і ми зазнали значних втрат, тому так, слово «вчасно», воно таке некоректне. Власне, оперативно, то чи це може зірвати плани ворога, окупанта захопити Часів Яр?
Ну, я вам скажу так, що навіть в тих умовах, в яких перебувають Збройні Сили України, і з тим ресурсом, який вони мають, їм вдається стримувати ворога, на певних ділянках навіть контратакувати, і на певних ділянках не лише повертати втрачені позиції, але і відвоювати нові. Але це дуже дається важко. Якщо відбудеться те, чого ми очікуємо, і відбудеться те, що нам обіцяють Сполучені Штати Америка, Америки і низка європейських країн, особливо Великобританія, Франція, Німеччина, яка вийшла на лідерські позиції в наданні українській Україні мілітарної допомоги, то о, ті засоби враження, які е, потрібні край зараз України, це і протиповітряна оборона, це і артилерія, і снаряди до неї, це і е, засоби відповідні враження повітряні, ті ж е, винищувачі еф шістнадцять, ну і, безумовно, далекобійні ракети. Ми вже знаємо, що і Сполучені Штати Америки обіцяють нам атакамси, і нова партія в новому пакеті допомоги Великобританію Storm Shadow теж поступить от буквально десь на півмільярда фунтів стерлінгів Великобританія надає нам мілітарну допомогу, то безумовно в планах, я так розумію, Генерального штабу і Верховного Головнокомандування є всі ті продумані заходи, які при е, отриманні цієї мілітарної допомоги е, в тій номенклатурі, про яку я сказав зараз, дозволять не лише стримати ворога, а і вирівняти фронт, підготувати позиції не тільки наступальні, але і оборонні. І я думаю, що ми вже в цьому році станемо свідками тих успіхів Збройних сил України, які дозволять зробити проривні контрнаступальні операції з тим, щоб звільнити значну частину тимчасово окупованої території України і створити ті плацдарми, які забезпечать повне звільнення всіх тимчасово окупованих територій України.
А от вчора напередодні глава ГУР Кирило Буданов заявив, що з середини травня Україну очікує складний період. Що про це думаєте? Що він мав на увазі?
Ну, ви знаєте, у керівника української воєнної розвідки багато чого є на увазі. Він говорить публічно багато речей, і до них треба ставитися з повагою, тому що це людина не тільки керівник воєнної розвідки, але він і голова розвідувального комітету при президенті України. Тобто він фактично куратор всієї розвідувальної спільноти України. І е, зрозуміло, що він володіє достатньою інформацією, яку <clears throat> надають всі розвідувальні структури е, України, в тому числі і Служба безпеки України, і е, має підстави говорити про те, що ви зараз озвучили. Але, як на мене, ситуація складається так, що зараз е, окупаційний контингент і Кремль намагається максимально здійснити ці контрнаступальні заходи, щоб витиснути Україну із тих позицій, які вона займає. І фактично зараз іде вже наступ. Ми повинні про це говорити відверто, тому що там десь щось Авдіївку вдалося десь е, взяти, десь там трошки продвинулись в інших місцях. Але е, запевнення з боку і нашого Генерального штабу, і командувачів відповідних напрямків засвідчує про те, що, незважаючи на всі ті проблеми із боєкомплектом, Збройні сили тримають удар. І стосовно цього ж Часового Яру, були там е- дезінформаційні повідомлення, зрозуміло, ким вони навіяні Росією, про те, що вже захопили Часів Яр там і так далі, і так далі. Але е, наші, е, наш Генеральний штаб дає інформацію про те, що там е, контролює українська сторона. Лише невеличка, незначна частина цього населеного пункту, десь там в південній частині, в якійсь мірі там присутні росіяни, але ця частина потужно контрольована вогневим аспектом. Тобто артилерія, яка там є, вона постійно турбує, нищить окупантів у цьому місці, не дозволяючи зосередитись, наростити сили і рушити вперед, щоб звільнити цей м, населений пункт. Треба мати на увазі і те, що, і ви це прекрасно знаєте, що російські засоби масової інформації і частково підконтрольні їм окремі зарубіжні засоби масової інформації, розповсюджують дуже часто дезінформаційну, дезінформаційні матеріали з тим, щоб ввести в оману і світову спільноту, і е, тих наших партнерів, які нам допомагають. І це, звичайно, робиться навмисно, щоб спробувати і подавити дух українського суспільства, і посіяти паніку і зневіру, ну і спробувати вплинути і на той е, бойовий контингент Збройних сил України, який зараз веде таку тяжку, але справедливу і благородну боротьбу. Тому е, є впевненість, і якщо є ця впевненість у нашого Верховного Головнокомандування і в тих заявах спікерів відповідних напрямків, то я думаю, що це чесно, що це по-чоловічому і це об'єктивно.
От пишуть, що Росія намагається додатково мобілізувати триста тисяч військових. Якщо їх отак, скажімо, згребуть і відправлять на фронт, чи буде це ефективне військо і яка зараз ситуація з офіцерами в армії окупантів?
Ну, по-перше, треба зазначити, що сучасна війна – це не Перша світова війна, і не Друга світова війна, і не Афганістанська, і не Афганська війна, яку Радянський Союз там розпочав, а це війна все-таки технологій. І ми бачимо, що недостатня кількість високотехнологічного озброєння е, у Збройних силах і спричинили ті проблеми, які ми мали в минулому, наприкінці минулого року і в цьому році. Тому е, методами древніми Першої і Другої світової війни, коли розрахунок був на гарматне м'ясо, на масовані атаки піхоти, він уже не проходить. І якщо ми ще раз повернемось до попереднього питання, Україна отримає, а ми вже можемо бути впевнені, що отримає те, що нам обіцяють, те, що надають, і те, що вже в дорозі, то якою б кількість не була тих того контингенту окупаційного, який хоче Путін направити сюди в Україну, вона буде неспроможна здолати те новітнє технологічне озброєння, яке матиме Україна. І це по-перше. По-друге, ви правильно зазначили, що цей контингент треба буде навчити ще не тільки тримати автомат, а і мислити по-воєнному, і здійснити відповідні маневри, і все таке інше. А з цим є проблема. І ці проблеми пов'язані, перш за все, з мотиваційною складовою, тому що такого бажання великого немає йти на війну у громадян Російської Федерації. Поки що це здійснюється так полусиловим варіантом, але здійснюється. По-друге, потрібен час для того, щоб підготувати це, цей контингент. Ну і по-третє, ви правильно позначили проблему, яка є в російських збройних силах. Це, по-перше, відсутність досвідченого командного складу, офіцерського складу, і особливо це і дефіцит відчувається зараз на фронті, тому що е, військо в значній мірі деморалізовано, демотивовано, відсутній належний бойовий дух, процвітає п'янство, процвітає наркоманія, відсутність належної дисципліни, доходить до того, що не лише командирів не слухають, але і частина вже цих командирів знищена власним особовим складом. Тому в цьому відношенні оці дві проблеми, як на мене, вони дають підстави говорити про те, що навряд чи, яка б не була мобілізація з боку е, путінського режиму власних ресурсів демографічних, при наявності тих засобів, е, які отримає е, Україна, не вдасться в цьому році здійснити те, про що мріє Путін, про якийсь там санітарний кордон, про якісь там взяття якихось міст, то Харкова, та ще чогось. Зрозуміло, що остання акція, яка відбулася на Капітолії і яку ми очікуємо, очікуємо другу сьогодні, і ту активізацію, яку ми спостерігаємо після цього голосування і в Лондоні, і в Парижі, і в Берліні, і в інших містах Північної Європи, до речі, це дуже стривожило, дуже сильно стривожило Кремль. Там істерика, якась бравада така босяцька з приводу того, що ми вам покажемо, і навіть дійдемо до того, що застосуємо ядерну зброю. Але я вам так скажу, що всі ці розмови, всі ці стратегії, які продукували певні посадовці у Вашингтоні, зокрема і Салліван, радник з питань національної безпеки, стратегія управління ризиками ескалації, вони виявилися недієздатними через те, що скільки б не стримували Україну, скільки б е, не намагалися не надавати тієї кількості зброї, щоб не відбулось ескалації з боку Російської Федерації, Кремль на це ніякої уваги не звертав. Він продовжує, як ми спостерігаємо, е, здійснювати контрнаступальні заходи, нищити українські міста, мирні населення і все таке інше. Тому Путін, і це вже зрозуміли, слава Богу, на Заході, я думаю, в Вашингтоні, розуміє лише фактор сили. І той ресурс об'єднаний, який має і НАТО, як би ми його не критикували, і Захід колективний в цілому, е, ну, з цим ресурсом, ресурс Російської Федерації, хоч їй там допомагає і бракованими снарядами Північна Корея, Китай там таємно забезпечує багато чим, Іран, зрозуміло, все це не йде ні в яке в порівняння з тими технологічними озброєннями і з тим ресурсом, і з тією економікою, яку має колективний Захід при лідерській ролі Сполучених Штатів Америки. Тому тут треба діяти, і це вже я бачу зрозуміло на Заході, сміливіше, активніше і ставить Путіну не тільки умови дипломатичні, але і змушувати його, ще раз підкреслюю, змушувати його до миру. А змушування, ви знаєте, як відбувається. Перш за все, в період війни це активізацію е, і мілітарної допомоги воюючому, воюючому союзнику і партнеру. І головне, я вважаю, що вже настав час для того, щоб е, наші партнери відкрили другий фронт антипутінської мілітарної коаліції і не лише на, на словах і шляхом допомоги, а стали рядом з українським військом і дали раз і назавжди відсіч путінському режиму і раз і назавжди е, припинили е, відродження в Росії от таких диктаторських терористичних режимів, е, яким є зараз путінський режим.